Україна завдяки своєму географічному положенню ще зберігає надзвичайно багато біоту. На території України представлено чотири природних зони: зона широколистяна лісова, лісово-степова, степова та присередньоземноморська. За фізико-географічними умовами Україна є сприятливою для формування багатого рослинного і тваринного світу, який налічує близько 70 тисяч видів. Займає лише 6% площі Європи. Україна має 35% її видового різноманіття. І за цим показником випереджає майже всі європейські країни. Лише незначною мірою поступається їй Франція та Італія. З 300-350 тисяч видів рослин світу в Україні налічується 25 тисяч видів. І в тому числі, зокрема, це водорості 4 тисячі видів, грибів, слизовиків понад 15 тисяч видів, лишайників близько 1 тисячі видів, мохоподібних майже 800 видів, судинних рослин понад 6,5 тисяч видів, природна ж флора вищих спорових рослин судинних, вибачаю, судинних рослин налічує 4523 види. Тоді як в Білорусі, порівнюючи наш видовий склад з Білорусією, це 1460 видів, в Молдові 1762 види, в Польщі 2300 видів. Ось вам таке порівняння. Серед цінних рослин, які використовуються в медицині в Україні як лікарські, застосовуються 250 видів, в тому числі 150 видів використовуються в медицині, а в народній медицині всі інші застосовуються. Головним чином заготівля лікарських рослин проводиться в районах Полісся та лісостепу, а також в Карпатах. Ну і тваринний світ України нараховує майже 45 тисяч видів, охоплює найпростіших понад 1200 видів, плоских червів 1290 видів, нематод 540 видів, членистоногих 39 тисяч видів, риб понад 270 видів, птахів 344 види і ссавців 108 видів.